Вітаю! Мене звати Архангел Гавриїл. Я прийшов до Марії, щоб розказати про народження Ісуса Христа. Я розказав, що для Бога немає неможливої жодної речі. Коли я сказав Марії, що вона народить сина, вона здивувалась і запитала, як це станеться, коли я не маю чоловіка? Я їй відповів, Дух Святий найде на тебе, і сила Всевишнього окриє тебе. Тим ти святе, що народиться, назветься Син Божий. У Бога немає неможливого нічого. І Марія сказала, я раба Господня, нехай буде мені по твоєму слову. Так і сталося. І я точно знаю, що ти теж чув про чудеса, які робить Бог і сьогодні. Завдання для тебе – напиши список чудес, про які ти вже чув.